Вітаю вас, дорогі друзі! В ефірі програма «Дорогами християнства». Запрошую вас знову погортати сторінки минулого та розглянути цікаві деталі з історії християнства на теренах України. Минулого разу, досліджуючи легенду про заснування Києва трьома братами – Києм, Щеком і Хоривом, ми виявили, що ця оповідь виникла з метою пояснити назви міста Києва та його гір – Щекавиці та Хоривиці. Але оскільки Нестор, літописець, не залишив жодних історичних дат, тому ми розглядали різні версії, які намагаються пояснити цю легенду. Сьогодні ми розглянемо ще одну версію, яка пояснює назву міста Києва на основі християнського минулого нашого краю, початком якого був прихід Андрія та його вчення, засновано виключно на Біблії. З вами Максим Крупський. Українська столиця є одним із найдавніших міст в Україні. Історико-культурна спадщина цього міста унікальна. Це близько 2000 пам'яток археології, архітектури, історії та природи. Та про славетне минуле міста більшість знає лише з шкільних підручників. Так як казав одного разу Тарас Григорович Шевченко, у школі нас всьому, абсолютно всьому навчать, окрім розуміння свого минулого. Про минуле нашої столиці, про біблійну версію назви Києва та про те, яке ж значення для сучасного християнства має біблійна інтерпретація київських назв, будемо говорити з постійним гостем нашої студії, магістром релігієзнавства, знавцем української історії, дослідником архівів та стародавніх документів Неробою Віталієм. Вітаю вас!
Доброго дня.
Отож, сьогодні мова йтиме про місто Київ та біблійну версію його походження. Чи має назва міста Київ та його місцевостей відношення до біблійної християнської термінології та до історії християнства? Та спочатку вашій увазі історична довідка.
Читаючи написану Нестором Літописцем «Повість минулих літ», можна помітити, що безпосередньо перед легендою про Кия, Щека і Хорива та про сестру їхню Либідь, там написана оповідь про апостола Андрія. На відміну від трьох братів, Андрій – реальна історична особа, і його подорож залишила помітні сліди по всьому його шляху, і в Криму, і вверх по Дніпру, на місці, де тепер Київ, а також на північ, де розташувався Новгород. Звичайно, є різні історичні дані про подорожі апостола Андрія.
Але абсолютно виключати його перебування в Криму та в Україні ніяк не можна. Він посіяв на цих землях слово, і воно проросло. Існує версія, що розповідь про трьох братів – це продукт трансформації символічного послання апостола Андрія, проголошеного біля пагорбів, на яких пізніше і виникло величне місто. До того, як Ісус покликав апостола, Андрій був учнем Івана Хрестителя. А Іван Хреститель, як відомо, прийшов в дусі та силі Іллі. Що було характерно для Іллі? Він був старозавітним пророком. У нього був посох, якого ще називають кий, і плащ, який він згодом залишив своєму учню Єлисею. Частина його служіння була пов'язана з горою Сінай, де Мойсей розмовляв з Богом і отримав заповіді закону. Ось як описує цю подію Боже Слово у книзі «Вихід». А Мойсей пас отару тестя свого Їтра, священника Мідіянського, і провадив він цю отару за пустиню, і прийшов був до Божої гори, до Хориву. І явився йому ангел Господній в полум'ї огняному з-посеред тернового куща, і побачив він, що та тернина горить огнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: «Зійду-но, і побачу це велике видіння. Чому не згорає та тернина?» І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини і сказав: «Мойсею, Мойсею!» А той відказав: «Ось я». І сказав він: «Не зближайся сюди, здійми взуття своє з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш ти, земля це свята. І сказав: «Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова».
В попередній передачі ми розглядали дуже багато версій, які намагаються пояснити легенду про походження Києва. Ви можете нагадати нам деякі з них чи узагальнити якимось чином всі ці легенди чи версії?
Головна їхня мета було помістити цю легенду в історичний контекст і виявити осіб, в історії, які би відповідали цим іменам Києві, Щекові, Хоривові. Але аналізуючи ці легенди, ми бачимо, що досить проблематично ідентифікувати їх, тому що взагалі таких імен осіб, як Кий, Щек та Хорив, в жодному народі в жодний час просто не існувало, як імен особистостей. Існували якісь кувери, куврати, хоріани, різні, але осіб немає.
Але таких точно імен не було. І ми пообіцяли нашим глядачам, що в нашій програмі сьогодні ми розглянемо ще деякі версії, інші версії, які намагаються пояснити цю легенду. Розкажіть нам про них, будь ласка.
Багато дослідників намагаються пояснити легенду про Кия, Щека і Хорива за допомогою іноземних джерел.
Про заснування Києва.
А чи не простіше звернутися до християнського минулого нашого краю, до тих хронік, до тих оповідань, які містяться в наших джерелах, хоча би, скажімо, історію про перших християн на території України, історію про Андрія.
І це допоможе нам, щоб вияснити, що є в суті цієї легенди.
Тому що ці дві легенди, перш за все, вони не мають такої чіткої часової орієнтації. Не написано, коли Андрій в якому році приходив. Так само і легенда про Кия, Щека і Хорива не містить жодних історичних дат. Тобто ми її можемо помістити в будь-який часовий проміжок історії до Нестора.
Я так розумію, що саме велике наше намагання буде пояснити саме імена, правда? Яким чином взагалі ті, хто підтримують цю біблійну версію походження цих назв, як вони пояснюють слово Київ?
Згадаємо легенду про Андрія, в якій розповідається про те, що Андрій зі своїми учнями прийшли не просто на гори київські, як ми це досліджували, а вони прийшли туди, де люди були.
Подивитися. До людей прийшли, це правда.
Тому що їхня мета – проповідувати добру новину про смерть та воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Прийшовши туди з учнями своїми, він дав цікаве пророцтво. І ми досліджували, що він поставив, згідно легенди, Христа і сказав, тут засяє благодать Божа і буде Бог побудує багато церков. Дослідивши цю легенду, порівнявши її з іншими хроніками, з Новгородською, ми виявили, що Андрій кожного разу, коли він засновував новий місіонерський центр, такий центр, де звідки поширювалось християнство в околицях, він не хреста ставив, а жезла ставив.
Не Христа ставив, я пам'ятаю, ми говорили про це. Так.
І от цікавий є момент, як жезл буде українською мовою?
Ну, ми розуміємо, що це пов'язано Київ, да.
Це слово «кий». Тобто кожного разу він саме Кия ставив.
Пов'язано із назвою Київ.
Це було і в Новгороді, це було і на Валаамському острові. Він скрізь ставив Кия свого. І ще один момент, що він сказав, то там засяє ласка Божа або благодать Божа. А згідно Божого Слова, це слово єврейською мовою звучить як шекіна. Засяє шекіна Божа. Слава Божа, це є світло проповіді Євангелія, це є характер Божий, відображений в житті людини.
А яким чином назва Київ взагалі перейшла на Київ потім?
Божа.
Чи є якась версія з цього приводу? Чи пояснення?
Справа в тому, що коли ми розглядали різні версії в попередніх передачах, ми говорили про те, що намагаються пояснити, що це люди такі були насправді.
Але ми бачили, що ряд вчених відходять від цієї теорії.
Але ми маємо факт незаперечний.
Так?
Легенда, вона під сумнівом, яка її мета. Але є незаперечний факт. Є назва міста Київ, є назва Щекавиці і є назва Хоривиці.
Яка до цього часу зберіглася. Так.
І згідно легенди є корінь цих слів.
Гір київських.
Кий, Щек і Хорив.
Угу. Так.
І ми маємо не просто знайти осіб, а ми маємо пояснити перш за все з етимології, що ці слова означають.
Угу.
І слово «кий» однозначно означає наступне. Жезл, посох, тростина – це символ влади був.
Ви згадували раніше, що в багатьох народах це слово значить те саме. Це правда чи ні?
Слово «кий», жезл, завжди був символ влади, символ сили, якої апостол Андрій наділив фактично своїх послідовників. Каже, я вам от кия залишаю. І це місто було першим, де був заснований такий місіонерський центр, і Кий на довгі століття, навіть тисячоліття, став таким духовним центром, став святим містом для всього українського народу.
Тобто апостол Андрій, наділяючи певною владою в плані розповсюдження християнства, залишив там свій кій.
Кий.
Це одна із версій. Правда, ми не будемо стверджувати, що це абсолютно правдива.
Але, скажімо, вона має право на існування, тому що корінь слова «кий» імені такого немає, а от слово «кий» є, і воно означає жезл.
Вона має право існування, як і всі інші. Згідно цієї версії, можна вважати Андрія засновником міста Києва, я так розумію. Добре.
Можливо, і так.
Давайте подивимося на інші імена. Ми ще маємо ім'я Хорив, чи слово Хорив. Що воно може означати? Ви вже почали пояснювати деякі моменти з приводу імен. Як щодо цього слова?
Справа в тому, що <clears throat> Андрій дуже дав цікаве таке порівняння, дуже дав цікаву ілюстрацію для своїх послідовників, яких він там залишав. Це були люди, можливо, хтось єврейського був походження, але в більшості своїй це були люди язичницького походження. І він хотів, щоб їхнє мишлення було засновано на Біблії, на біблійних історіях. І він, залишаючи Кий, перш за все мав розповісти їм одну історію про Мойсея, який багато років був в пустелі. І одного разу, пасучи овець в пустелі, він побачив тернину, терновий кущ, який горів, але не згорав.
Але не згорав.
Бог до нього заговорив. Мойсей підійшов до нього, це була Божа присутність, Божа шекіна на цій горі явлена. І Бог сказав Мойсеєві, що це в руці твоїй? Якщо то українською мовою ми будемо читати, він сказав, то кий.
Угу.
І він каже, візьми оцей кий і піди в Єгипет, і виведи народ мій із рабства. Це було певне таке доручення, яке дав Бог Мойсеєві, щоби спасти людей від рабства Єгипту, від рабства гріха. І це саме доручення Андрій Мав від Ісуса Христа.
Для своїх послідовників, для християн дав їм.
Для своїх послідовників дав їм доручення. Ідіть і проповідуйте добру новину кожній людині.
Якщо хтось із наших глядачів побажає дізнатися, де ця історія записана, чи прочитати її, в якій книзі Біблії вони зможуть знайти цю історію?
Вперше слово «хорив», що цікаво, що воно в єврейському оригіналі звучить як «хорев».
Хорев, так.
І назва нашої Київської гори «Хоревиця», саме не просто Хорив, а Хорев, відповідає тому єврейському чиннику.
Угу. Це цікаво. Угу.
І це фактично єдина назва, яку ми можемо в будь-яких джерелах знайти. Хорив, Київська гора, і Хорив, саме там пов'язано з горою, хочу нагадати, Київською.
Біблійного походження горою, так.
І тут так само біблійна гора Хорив.
В якій книзі ми йдемо і знаходимо?
Це згадується в третьому розділі книги «Вихід», другої книги Біблії.
Друга книга Біблії, третій розділ.
Це саме на цій горі Бог Мойсею давав доручення.
Угу.
Кия візьми і виведи народ мій із рабства гріха.
Тобто, якщо ми біблійну теорію цю сприймаємо чи аналізуємо, і ми можемо побачити вже асоціацію між старим заповітом, від цим дорученням, яке було для Мойсея. Так само Андрій, намагаючись нагадати щось, чи просто звернути увагу своїх послідовників на Боже Слово, він робить щось схоже, правда?
Крім
Тобто він залишає Кия, ось, і оце от назва також Хорев.
доручення, ще один момент.
Так.
На горі Хорив, коли народ Божий вже вийшов з рабства, Бог заключив завіт своїм народом, давши йому написаний Богом власноруч закон 10 заповідей, який був символом завіту між Богом і людьми.
Який знаний ще як закон Божий просто.
І Андрій скаже, можливо, такий варіант, що він просто, називаючи Хорив цю гори, які йому так нагадали гори Сінайського півострова, його рідну Палестину, він, можливий такий варіант, що він мав на меті нагадати їм, ви перебуваєте в завіті з Богом, ви є діти Божі, якщо ви любите Бога, дотримуйтесь Його заповідей і виконуйте те доручення по спасінню, яке дав вам Ісус Христос.
Угу. І він знав, що ці назви можуть залишитися на віка і досягти навіть нас, людей, які живуть уже в сучасній Україні. Нагадаю вам, дорогі наші глядачі, ви дивитеся програму «Дорогами християнства». Сьогодні ми розглядаємо біблійну версію походження назви міста Київ та розмірковуємо про роль християнства та біблійної термінології в топоніміці міста Києва, духовного центру нашого народу на протязі сотень років. Зі мною в студії магістр релігієзнавства, дослідник історії християнства в Україні Нероба Віталій. Якщо у вас є запитання до нашого гостя або якісь цікаві думки з приводу тієї теми, яку ми досліджуємо, надсилайте їх на вказані адреси або ж телефонуйте за номерами телефонів, які зараз бачите на своїх екранах. Віталій, ви вже почали говорити про щек, щекавиця. Давайте ми закінчимо також дослідження і цієї теми.
Божа Шахіна. Які ще є версії, як можна інтерпретувати цю назву?
Ми, дивлячись на ці... Біблійна версія має різні свої, скажімо, ще аспекти, але от що відносно Щека, то є дві версії, такі найбільш поширені, на мою думку, найбільш обґрунтовані.
Дамо нашим глядачам вибір. Вони можуть слухати всі ці версії, дивитися аргументи, які ми наводимо, все ж таки це історична програма, і вже вибирати, що для себе. Так.
Третьяков говорив наступне. Назва стародавнього городища Щекавиця походить від імені Щек, що слов'янською мовою означає змій. Це він сказав в 1922 році.
Це одна версія є, так?
Микола Котляр, який доводив вірменську, прихильник отієї в попередній передачі ми розглядали, вірменської версії походження цих братів, він говорив, що імена Мелтею, другий брат, і імена Щек означають однакове змій.
Так. Ми розглядали її другою, так.
Тобто, згідно цієї версії, це слово Щек означає змій.
Ось чому він пов'язував Мелтея і Щека, саме через тлумачення.
Але цікавий момент, який відбувся на горі Хорів. Якщо це вірно, то тоді приблизна інтерпретація подій наступна. Бог сказав Мойсею, візьми кия свого і кинь на землю. І цей кий став змієм. Він каже, я тобі дам ознаку, доказ твого чуда. І пізніше, коли Мойсей прийшов до Єгипту, він кинув цей свій кий перед фараоном, він став змієм, потім взяв його, він знову став києм.
Він став змієм.
От такий момент.
Цікаво, цікава асоціація.
Це одна версія.
Це одна версія, так.
Інша версія, вона побудована на корені слова шекіна. Справа в чому? Що вже в часи Нестора він взяв слово щек, багато людей не знали єврейської мови, може. І він, це було вже десь 13 століття, чуючи слово шекіна, він мав пояснити корінь з цього слова. На горі Шекіна. Тобто, якщо гора Шекіна, то чия це гора? Наприклад, був Іван, чия це гора? Іванина. Був Вітя, чия це гора? Вітіна.
Так.
Був, наприклад, Гриша, чия гора? Гришина. Якщо є гора Шекіна, то значить корінь слова щек, а в нашій мові українській дуже взаємозамінні слова ши і щи, букви ши і щи. Наприклад, в літературній мові в нас Польща.
Так.
Просто в народі як Польща.
Так.
В літературній що? Всі кажуть що. В літературній що-небудь, всі кажуть що-небудь.
Угу.
Тому літературно воно звучить щек для літературності, а просто народі просто шек.
Шек, так.
А від чого? Щоб пояснити, шекіна не зрозуміло слово, ага, хто був ця особа, ну, приблизно шек. Це друга така точка зору, яка... І вона також дуже співпадає із горою Хорив. Чому? Тому що саме на горі Хорив являлася слава Божа, шекіна Божа, присутність Божа. Коли Мойсей вивів народ, Бог зійшов на гору Сінай, вона вся палала вогнем, там була Божа присутність, була Божа шекіна на горі Хорив.
Ще раз нагадайте, Шекіна – слава Божа, да? Тобто пов'язана присутність Бога.
Присутність Бога.
Тобто, по суті, навіть ці дві версії, вони можуть мати біблійне походження, як і змій, так і присутність Бога.
Яка з них вірна? <laughs> Невідомо.
Вирішувати кожному. Добре, я хотів ще запитати, чи не дивно, що Київ залишається духовною столицею України на протязі всіх цих століть? Може, це саме і виповнюється, це пророцтво Андрія? Як ви вважаєте?
Цікавий є такий момент, що дійсно столиці України змінювались. Батурин був столицею, Чигирин, Глухів, Харків, Галич, інші міста.
Глухів, так.
А духовним центром, святим містом, куди люди ходили на паломництво, молитися до Господа, на Київські гори, завжди був і, певно, залишиться місто Київ. Можливо, якщо слідувати цій версії, місто, яке було назване в честь того Кия, який Андрій залишив як символ влади Божої, символ Божого авторитету на горах київських, назвавши їх біблійним ім'ям Хорив.
Угу. Добре, узагальнюючи, давайте ми ще раз скажемо чи проаналізуємо цей момент. Чому Андрій пов'язав ці три назви? Гору, жезл і славу Божу. Саме в відношенні до цієї місцини.
Справа в тому, що Андрій був учнем Івана Хрестителя, а Слово Боже свідчить у Євангелії від Луки, в першому розділі, 17 текстові, що і він сам перед ним, тобто перед Ісусом Христом, буде йти, Іван Хреститель, в дусі та силі Іллі, щоб серця батьків привернути до дітей. Слово Боже передрікало, що перед Ісусом Христом прийде особа, яка буде діяти в духовій силі Іллі. І дійсно Іван Хреститель був дуже схожий в своїх методах проповіді, в своєму служінні Іллі, він уподібнювався йому.
Так, це ми знаходимо в Новому Заповіті, так.
А Андрій – учень Івана Хрестителя. Тому для Андрія дуже близький був Ілля. І цікавий є момент, що Ілля, коли йому було дуже важко, коли він був розчарований в собі, розчарований, скажімо, в своїй слабкості, не виконавши Божого доручення, Бог йому сказав: іди до мене. І Ілля йшов 40 днів і 40 ночей саме до гори Божої Хориву. І саме на цій горі Бог йому, це написано в першій книгі царів, 19 розділ, 8-13 текст.
Це ми читаємо в книзі царів, так, в Біблії. 19 розділ. Угу.
В синодальному перекладі то третя книга царів.
Якщо хтось захоче перевірити цю історію, він може знайти її.
Так. І він йшов саме на гору Хорив. І що цікаво, прибув туди до печери.
Так.
І ставши в печері, сказав: покажи мені, Боже, себе. І Бог сказав: я буду проходити повз тебе. І Бог проходив, являв йому знову цю свою шекіну. Цікава деталь.
Тобто там є Хорив, є Шекіна.
І є печери.
То печера, так?
І згадайте, на Київських горах перші оці самітники, люди, які шукали Божої шекіни в своєму житті, Божої присутності в своєму житті, в своєму серці, вони селилися де саме?
В печерах.
Печера.
І ще одна цікава деталь. Як свідчить історія, перша церква, заснована в Києві як збудоване приміщення, це десь було 5 століття нашої ери, це церква святого пророка Іллі, який також дуже пов'язаний з цими всіма горами.
Цікаво. То може Андрій таким чином намагався не тільки історію про Мойсея нагадати нам, а також історію і про Іллю, біблійного героя.
І про Іллю, який був дуже близький йому.
Віталій, я дякую вам за ці факти, але у нас залишається питання, яке все це значення, яке має значення це для сучасного християнства? Що ця історія, ця легенда, ще одна версія, яку ми розглянули сьогодні в цій передачі, що вона значить для кожного з нас?
Перш за все, ми знаємо з Божого Слова, що Бог велику увагу приділяв назвам певних місць. І назви певних міст, гір, річок збереглися до нашого часу, щоб зафіксувати певну дію Бога.
Як знаки
Наприклад, гора Арарат, як в Біблії називалась, ніхто не міг змінити. Річка Єфрат, як була, так і залишилась. Вавилон, як був і залишився. Як певна ознака того, що Бог хоче жити в нашому серці. Шекіна Божа, слава Божа, Божа присутність, Божа влада, через яку діяв апостол Андрій, прагнули до одного – присутності Бога в серці людини, переміни характеру людини, збудування стосунків людини з Богом.
і на наших землях, на території України.
От про що свідчить ця назва. Чому це важливо сьогодні для нас? Божа слава хоче сьогодні бути в нашому житті. Бог хоче бути в нашому серці. Бог хоче врятувати нас для вічності, щоб одного разу ми змогли бути з ним на небесах, в прямій, в безпосередній Божій присутності.
Дякую вам, дякую за цю цікаву думку. Шановні глядачі, сьогодні ми з вами торкнулися важливої теми. Ми дізналися ще одну теорію походження назви славетного міста Києва, пов'язану з біблійним вченням. Більшість з нас звикли приймати написане в книгах на віру, не перевіряючи фактів. Проте ми маємо право знати і інші версії походження назви міста Київ. Які з них більш відповідають дійсності? Вибирати вам. Як казав Федір Достоєвський, всякий, хто прагне правди, вже є сильним. Запрошую вас, любі друзі, приєднатися до нас у наступній програмі, де ми дізнаємось, хто ж такий був Арій, в чому суть дискусії відносно природи Ісуса Христа та як вона вплинула на християнство в готсько-слов'янських землях. Не пропустіть цієї цікавої теми, оскільки ця суперечка суттєво вплинула на розвиток християнства в Україні. Віталій, я маю також ще раз вам подякувати, тому що сьогодні ви нас навернули до Біблії, до біблійного вчення і показали, що ті ідеї, які є в Біблії, ті нагадування, вони дуже важливі для сучасної людини. І вони можуть проляти світло на ті виклики, які сьогодні ми зустрічаємо у своєму житті. І хочеться побажати і вам, і усім нашим глядачам, щоб Біблія могла бути тим джерелом тим, що допоможе нам вирішувати ці важливі питання, які ми зустрічаємо в своєму житті. Шановні друзі, до наступних зустрічей. Бажаємо успіхів вам. З вами був Максим Крупський. До побачення.